В царині запчастини автотоварів часто трапляються події, не завжди зрозумілі пересічному автовласнику, але цілком природні для будь-якого бізнесу. Йдеться, зокрема, про злиття кількох компаній або об'єднання брендів під однією парасолькою, або взагалі створення нових брендів. Це робиться задля збільшення ефективності бізнесів, оптимізації процесів виробництва тощо. Тож на ринку покупці бачать начебто ті самі товари, але під іншим брендом. Це може дещо дезорієнтувати споживачів, тож сьогодні у відео ми розповідаємо саме про такий випадок, щоб наші клієнти почувалися впевнено і купували звичні продукти без сумніву. Вітаємо на каналі dok крапка ю а. Розбираємося в деталях злиття компаній P S A та F C A і чому тепер замість G M продукти виробляються під брендом Mopar. Ще дві тисячі дев'ятнадцятого року P S A, відомий французький виробник таких моделей авто, як Peugeot, Citroën, D S, Opel і Vauxhall, та італійсько-американський конгломерат Fiat Chrysler Automobiles F C A, оголосили про злиття обох компаній, утворення нової компанії Stellantis. Вже минулого дві тисячі двадцять третього року Stellantis посів четверте місце у продажах серед найбільших автовиробників, таких як Toyota, Volkswagen Group і Hyundai Motor Group. Варто зазначити, що автовиробники випускають не тільки автомобілі, але й значний перелік О М запчастин до них, зокрема технічні рідини, як от моторні оливи, трансмісійні оливи, гальмівні рідини тощо. Тож потрібно розуміти, що звичні продукти, зокрема технічні рідини, після завершення процесу злиття почали надходити в продаж під іншим брендом – Mopar. Наприклад, гальмівна олива General Motors DOT чотири плюс тепер постачається в трохи зміненому пакуванні з оновленими етикетками, які містять логотип Mopar. А це трансмісійна олива General Motors Manual Transmission. Вона постачається в начебто таких самих пляшках, проте теж тепер на етикетці розміщений логотип Mopar. Це та сама олива, просто з оновленим брендом. Незабаром на ринку будуть й інші оновлені запчастини, тобто ті самі, що випускалися під брендом P S A або F C A, проте тепер вони матимуть брендування Mopar або Stellantis. Тож не дивуйтеся, якщо не побачите звичного логотипу на рекомендованих автовиробником і давно вподобаних запчастинах. Це в жодному разі не підробка, а звичайний ребрендинг. Ми певні, що ця інформація була корисною для вас, щоб ви впевнено почувалися під час покупки, без ризику натрапляння на фальсифікат. Хто поінформований, той озброєний. І підписуйтеся на наш канал. Ми прагнемо надавати клієнтам актуальну та корисну інформацію про автозапчастини і автотовари. Адже ми розбираємося в деталях.